Кількість транспортних засобів у Рівному зростає, а разом з тим і кількість відпрацьованої автогуми. Втім, нині проблему зі збутом старих автомобільних шин у Рівному вирішено. Відтепер не потрібно їх викидати до загальних смітників, різати для декору дитячих майданчиків або ще гірше – палити. У Рівненському комунальному підприємстві К Т П сімнадцять двадцять вісім автомобільну гуму приймають на утилізацію. І цією послугою з радістю користуються водії.
Ну, взагалі від друзів почув. Е, Думаю, що це дуже крута ідея. Ну, з огляду на те, що у нас такі всякі євроінтеграційні штуки відбуваються, треба е, починати бути відповідальними. І м, вирішив своє м, здати. Ну, вчуся, вчуся поки. Ну, мені пояснили, що я залишив шини, зараз іду розплачуся. Е, Доволі притомні суми, нічого не бачу ніякої проблеми в цьому.
Привіз стару гуму сюди і Віталій.
Резину змінив, не знав, куди її подіти. Зайшов на сайт в інтернеті К Т П, подивився, що вони утилізують, і вирішив приїхати до них здати її.
За словами Віталія, раніше він був змушений залишати старі шини на шиномонтажних станціях. Саме там з проблемою утилізації зустрічаються найчастіше. Кажуть, навіть не мають можливості приймати гуму, хоча люди звертаються.
В нас є можливість зберігання шин, але в нас немає можливості утилізації шин. Проблема є, люди звертаються на утилізацію шин, але в нас немає такої можливості, куди її утилізувати.
Керівник К Т П сімнадцять двадцять вісім Сергій Марчук каже, приймають усі шини за винятком пофарбованих. Далі вони йдуть на утилізацію.
Ми заключили договір з київським підприємством, яке буде перероблювати ці шини на гумову крихту і використовувати в подальшому для спортивних майданчиків, велодоріжок і так далі. Я думаю, що ми будемо приймати автомобільні шини цілий рік і під час, ну, в робочий час на, можна провести на територію К Т П або зв'язатися з нашими спеціалістами і замовити, ми самі приїдемо, заберемо шини.
Здати автомобільну гуму можна за адресою вулиця Володимира Стельмаха, двадцять два. Така послуга є платною. Вартість прийому однієї шини від легкового автомобіля – тридцять гривень, від вантажного – сто двадцять, а для шин з індексом С – сімдесят п'ять гривень, якщо ви привезли їх самостійно. Усі деталі можна дізнатися на сайті К Т П сімнадцять двадцять вісім. Тетяна Міщинська, Денис Коломис, телеканал I T V.